Теплі промені сонечка розтопили сніги, і на проталинках з'явились перші чарівні квіти. Вони ще маленькі, але дуже бажані після зимових холодів, бо символізують зміну пори року. Весна – це світанок року, все оживає, земля всміхається до сонечка першими квітами. А ось і вони, перші квіти, малі, тендітні, ніжні, але скільки у них сил і снаги до життя. Вони зуміли пробитися через злежані сніги до сонечка і принесли нам радість. Ось біленькі підсніжники, то тут, то там вистромили ніжні голівки на прогрітих сонцем місцях. Ще навкруги сніг біліє, а вони цвітуть. Хіба це не диво? А ось жовтенькі, ніби сонечка, квіточки мати й мачухи. Вони навіть під снігом уже цвітуть, ніби в тепличках. Розгорнеш ранньою весною сніг на пагорбі, а там квіточка. Цвітуть вони повсюду, на берегах річок, на схилах, на невеличких горбочках уздовж доріг. А ще мине зовсім небагато часу, і в лісі зацвітуть блакитні проліски, наче саме небо розлилось по землі. Ця дивовижна квітка росте і розвивається зимою під теплим сніговим покривалом, а на початку весни з'являється з-під снігу його світло-зелене стебельце з голубою квіткою. Всі квіти сповіщають про те, що зимі вже нема вороття. Неповторне диво – квіти. Вони цвітуть для щастя, для радості і для добра, приносять у світ красу і ніжність. Мовою квітів можна висловити свої почуття, а їх цвітіння починається з ранньої весни.